Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Павло відвідує два міста. Далі Павло та Сила прибули до Солуня і пішли до синагоги. Так вони чинили повсюди під час своєї подорожі. Три тижні поспіль на суботніх богослужіннях Павло обговорював з людьми Писання, пояснюючи і доводячи, що давні пророки писали саме про Ісуса. Ісус є Христос, Син Божий, казав він. І багато людей стали християнинами. Серед них було чимало побожних греків та шляхетних жінок. Як завжди, релігійні провідники обурилися, що люди йшли за Ісусом, а не за ними. Тож вони підбурили натовп напасти на дім Ясона, де зупинилися Павло та Сила. Не знайшовши їх там, вони схопили Ясона та інших християн і потягли до міської влади. Павло та Сила чинять безлад у нашому місті, казали вони. Ясон прийняв їх у своєму домі. Усі вони проти кесаря, нашого римського царя. Вони заявляють, що Ісус – цар. Народ був схвильований. Однак врешті мусили відпустити Ясона та решту затриманих. Тієї ж ночі християни Солуня відправили Павла та Силу до Верії, де вони відразу пішли до синагоги. Мешканці Верії дуже зацікавлено слухали Павла та Силу. Вони досліджували Писання, щоб переконатися, чи справді ці чоловіки правдиво навчають. Багато юдеїв повірили. Також багато греків, чоловіків та жінок стали християнами. Кілька людей із Солуня прийшли до Верії, щоб перешкоджати Павлові та Силі. Християни чим скоріш відіслали Павла з міста, а Сила і Тимофій залишилися. Люди, що супроводжували Павла, відвели його до Афін і повернулися назад. Вони сказали Силі й Тимофію якнайшвидше приєднатись до Павла в Афінах.